У цих умовах, коли західні демократії зіткнулися з ризиками для свого подальшого існування, а автократії натомість, навпаки, справляють враження доволі стійких режимів.
They support each other, they are powerful. Sometimes we can use this word, I think, how Ukraine can.
Як Україні виграти війну, зберегти своє існування?
Насправді все не так. Наприклад, Китай дуже стабільна держава, але я думаю, що це пов'язано радше з природою китайської державної служби, китайської бюрократії.
But I think that's more to do with the nature of Chinese civil service, Chinese bureaucracy. It's to do with the way their society is. Venezuela, fragile.
Росія, я вважаю, напрочуд крихка.
Remember, if something happened to Putin, if he was hit by a car, would follow him.
Якби щось трапилося з Путіним, ми не тільки не знаємо, хто був би після нього, але ми навіть не знаємо, як цю людину обрали б, тому що разу, коли в Росії відбувається передача влади, виникає криза.
We don't know how that chosen. So whenever the transfer of power in Russia, there's going to be a crisis. So it's there, you can imagine of different kinds of chaos breaking out.
Тоді як демократії, держави, які базуються на верховенстві права, часто якраз таки мають глибоку стійкість.
Whereas democracies and states that are based on the rule of often have a kind of I mean, we speak about the crisis of America and what a catastrophe American politics are, and yet the American economy is doing <laughs> better than all the world.
Так, ми багато говорили про кризу Америки і про те, якою катастрофою є американська політика, і все ж американська економіка почувається краще, ніж практично будь-яка інша економіка на планеті. І я вважаю, що коли Україна переможе у війні, вона має хороші шанси залишитися частиною демократичного світу.
And I do very much once the war is won, I think Ukraine is good.